Україна в плей-оф. Формат, суперники, дати. Повна картина. Друзі, з вами знову канал UA-Футбол і знову тема збірної України. У ці дні визначалася доля нашої національної команди в контексті чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Тому інфоприводів було багато, а тому ми з вами регулярно виходимо на зв'язок. У двох попередніх роликах на нашому каналі ми розповідали про проміжну ситуацію України на шляху до плей-оф відбору чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Але ось настав момент поговорити про остаточну, фінальну картину. Усі матчі основної частини відбору зіграно, усі путівки розподілено. Перед жеребкуванням плей-оф розповідаємо, що й до чого. Отож, наша збірна, як уже вам відомо, фінішувала на другому місці своєї кваліфікаційної групи. Підопічні Сергія Реброва прогнозовано пропустили вперед збірну Франції. Прогнозовано залишили далеко за спиною Азербайджан, хоча й мали проблеми з ним в особистих матчах, а ось з Ісландією щепилися не на жарт. Доля путівки у плей-офф визначалася в останньому матчі групового раунду, і до вісімдесятої хвилини ця путівка була у руках ісландців. Однак пізні голи Олександра Зубкова та Олексія Гуцуляка перевернули все з ніг на голову. Україна набрала десять очок в групі і вийшла в плей-офф, що дає право продовжувати боротьбу за фінальну частину чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Як влаштований плей-офф? Там зіграють шістнадцять команд, дванадцять других місць європейського футболу, плюс чотири переможці груп попередньої Ліги націй з найкращим рейтингом серед тих, хто фінішував поза топ два у своїх групах. Ці шістнадцять збірних поділені за суміжним рейтингом на чотири кошики. дванадцять других місць розподілені за рейтингом ФІФА у перші три кошики. Найрейтинговіші чотири у перший кошик, чотири наступні з найкращим рейтингом у другий, чотири з найгіршим рейтингом серед дванадцяти у третій. Чотири вихідці з Ліги націй розташувалися у четвертому кошику. Далі жеребкування буде визначено чотири окремі шляхи. Оберуть по одній команді з кожного кошика на окрему гілку. Таких гілок буде відповідно чотири. І переможці цих чотирьох шляхів вийдуть на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Важливо, ось як відбуватиметься формування ігрових пар на кожному окремому шляху. У півфіналі представник першого кошика вдома зіграє з представником четвертого кошика, а представник другого кошика вдома зіграє проти представника третього кошика. У протистояннях буде один матч. Переможці півфіналів зіграють між собою в фіналі, також один матч. Господар визначатиметься жеребкуванням. А тепер до найважливішого, до позиції України. Ми потрапили у перший кошик посіву плей-офф серед збірних, які фінішували другими у своїх групах. Вище нас у рейтингу ФІФА тільки Італія, Туреччина та Данія. Вони разом з нами у першому кошику. З ними ми не зіграємо ні у півфіналі, ні у фіналі. Це гарантовано. У півфіналі зіграємо з представником четвертого кошика. Це Швеція, Румунія, Північна Ірландія, Північна Македонія. Гратимемо вдома і якщо переможемо, то виходимо у фінал плей-офф, де зіграємо з переможцем протистояння між представниками другого та третього кошиків на нашому шляху.
Гратимемо один матч у випадку нічиєї, екстратайми та серія пенальті. Серед можливих наших майбутніх суперників це другий кошик Вельс, Польща, Словаччина, Чехія та третій кошик Ірландія, Албанія, Боснія і Герцеговина, Косово. Господар одноматчевого фіналу визначатиметься жеребкуванням. Переможець півфіналу і фіналу кожного з чотирьох шляхів опиниться на мундіалі. Сподіваємося, серед щасливчиків будемо і ми. Жеребкування плей-офф відбудеться двадцятого листопада о чотирнадцятій нуль нуль. Матчі двадцять шостого та тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Цікаво, що до того, як відбудуться матчі плей-офф, організатори вже проведуть жеребкування групового етапу чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Воно заплановане на п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І цьогоріч ФІФА змінила правила. Тепер позиції переможець плей-офф не потраплятимуть автоматично до четвертого кошика, як це було раніше, а сіятимуться за рейтингом найрейтинговішої збірної кожного окремого шляху. Тобто фактично за рейтингом представників першого кошика. А це означає, що шлях плей-офф, на якому буде представлена Україна, буде жеребкуватися саме за рейтингом нашої збірної. І цього рейтингу вистачає для третього кошика основної частини чемпіонату світу. Це все, що потрібно знати на цьому етапі, після всіх матчів групового етапу кваліфікації і перед жеребкуванням. З нами не заплутаєтеся, залишайтеся з UA-Футбол і будьте в курсі всього найцікавішого. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та радьте його друзям. Очікуємо на жеребкування. До нової зустрічі!